На урочистих заходах до Дня працівників сільського господарства вітали мудрих людей, невтомних трудівників, хліборобів і фермерів, господарів родючої ніжинської землі. Почесні грамоти від обласної держадміністрації, подяки і знак пошани отримали зразкові працівники сільського господарства. Серед нагороджених Сергій Ситенко, Микола Ткаченко, Анатолій Кучеренко і Микола Самойленко. За щоденний вклад у розвиток аграрного сектору району сільгоспвиробникам подякував голова Ніжинської райдержадміністрації Володимир Другаков.
Всім керівникам сільхозпідприємств, всім тут присутнім і по яких причинах відсутнім працівникам за той відповідальний підхід до розвитку наших територій, до розвитку гуманітарної, соціальної сфери, за підтримку цих напрямків. От. Кого б сьогодні не спитати із керівників територіальних громад і присутніх тут, і яких немає, всі вони підтвердять те, що сьогодні зовсім інші зв'язки територіальних громад із сільхозвиробниками. І на іншому, якісно новому рівні стали ці зв'язки і по підходу до формування бюджету територіальної громади, і до підходу розвитку соціальної і гуманітарної сфери. Дуже велика вам вдячність. У нас є чим займатися, у нас дуже великий потенціал, у нас дуже багато направлень, якими треба ще, закатавши рукава, займатися дуже серйозно і ретельно. Але ж з підходом таким відповідальним, який є сьогодні, з тими перспективами, от, і з відповідальністю, знову ж таки, перед територіальною громадою, перед створенням і бюджету, і нових робочих місць, і всього іншого, от, ми маємо можливості, і слідуючий рік, я впевнений, буде переломним в тому відношенні, що ми зовсім по-іншому будемо відноситись і до проблем виробництва і молока, і до проблем виробництва м'яса, і до зміни ситуації в питаннях структурі сушильних проблем і проблем переробки і зберігання нашого товару. Нам є над чим працювати, але я впевнений, що ми з вами це все зробимо, і Ніжинщина, і Ніжинський rayon, і Ніжинська земля буде завжди на висоті.
Володимир Другаков вручив почесні грамоти Тетяні Процан, Миколі Чуприні, Юрію Булавенку і Миколі Лазарєву та оголосив подяки Анатолію Микитенку, Олександру Савченку і Віталію Андрійцю. Грамотами ж від районної ради нагородили Миколу Самойленка, Олексія Мозгового, Людмилу Нікітенко та Валерія Ярмоленка. Слова вітання для всіх працівників сільського господарства лунали від голови районної ради Олега Бузуна.
Кожний, хто займається сільським господарством, вже заслуговує на повагу, пошану, на недоспані ночі і на похвалу за них, на трудові мозолисті руки за той хліб, який ви доносите і доводите до нашого столу.
Але хотів би сказати, що за останні роки в Ніжинському районі посилили свій вплив, свою роботу такі компанії, як Ніжин Агро, Дружба Нова, Лосинівка Агро, СТОВ АПК Злагода, СПОП-Сцена, СТОВ Рід і багато-багато інших, які присутні сьогодні в цьому залі, кожен без виключення, і яких, безперечно, немає, які сьогодні несуть свою трудову вахту. Хотів би також сказати, що з 60 депутатів районної ради 10 сьогодні представляють агропромисловий комплекс. Активно діє комісія із питань АПК. І ці 10 представників сільського господарства в нашій районній раді, безперечно, це той авангард, який рухає не тільки, скажімо, свої населені пункти, соціальний розвиток своїх населених пунктів, а й, безперечно, рухає нашу Ніжинщину до нових звершень, до нових здобутків.
Хвала рукам, що пахнуть хлібом, та величезна подяка трудівникам полів і ферм. Так вітав працівників сільського господарства міський голова Михайло Приходько.
Все починається від поля, від хліба, від таких короваїв, від затишку і достатку. Те, що Ніжинський rayon працює, я не тільки можу сказати, і працює непогано по статистичним даним. Я бачу, як практично обробляються і все менше і менше лишається земель, які не обробляються. Я спілкуюся з людьми, і головне те, що ми бачимо від результатів вашої роботи. Тільки ярмарка, Покровський ярмарок, де ви прийняли активну участь, може говорити про ваш достаток, про вміння працювати, а головне про щирість, яка зберігається в цих сільських трударів, і вона завжди надихає, радує, вона, знаєте так, наповнює душу якимись такими радісними і дає впевненість. Є ці люди, буде держава, буде rayon, буде місто. Я хочу сказати, що ви сьогодні, ну, можливо, знаєте, найбагатші люди. Найбагатші в чому? В тому, що ви вмієте працювати, тут нема заперечень. У вас є земля. Землю віддали простим людям. І головне те, що цю цінність, яка є найвищою цінністю держави, ця земля, вона була справедливо використана і віддала ту віддачу, яка вона буде давати на мільйони, мільярди років. Мені хочеться бачити села, які розвиваються, тому що, перебуваючи практично кожного вихідного там чи через раз в селі, я бачу реальні картини і реальні сторони життя. І від того, наскільки з цієї землі зібрали і де діли, головне те, щоб те, що зібрали, воно давало віддачу для розвитку цих територіальних громад. Тому що село – це основа економіки Не тільки району, міста, основа держави. Територіальна громада, сільська, вона проста, вона це громада трударів, і з нею треба поступатись почесно. Я хочу побажати і хочу зорієнтувати і всіх тих, хто займається формуванням відповідної політики, я говорю це на всіх рівнях, що треба берегти селянина, треба берегти ту цінність, яка є основою продовження нашого життя.
Від виконавчого комітету Ніжинської міської ради Михайло Приходько вручив грамоти Володимиру Обідейку, Вірі Ковтун, Івану Кобищі та іншим. Від управління агропромислового розвитку Ніжинської райдержадміністрації подяками та почесними грамотами нагородили кращих працівників агропромислових кооперативів, фермерських господарств та приватних підприємств Ніжинщини.